Цей вірш умовно можна поділити на дві частини. У першій йдеться про красу Італії, її історичні і архітектурні дива. У нашій уяві постають пам'ятки культури і історії стародавнього Риму. Звучить спів венеціанських гондольєрів і неаполітанців. Однак настрій вірша змінюється після запитання, чи так воно вийде. Це ніби тимчасова зупинка для того, щоб автор перегорнув листівку і показав країну без прикрас, без глянцю. У ліричного героя болить душа за тих італійців, які важко працюють і бідно живуть. Справді, чи завжди весело гондольєрові возити туристів вузенькими каналами Венеції? Або маленькому неаполітанцю співати для туристів? У заключній частині вірша рядки скорочуються, ритм прискорюється. Сеньорам, до яких звертається ліричний герой, треба швидко крутити головами. Хто скаче, хто плаче. Так автор нагадує туристам про мешканців країни, про життєві проблеми звичайних людей. Отож вірш «Листівки з видами на міст». Поштові листівки з видами міст купує в Італії кожен турист. Ось Рим, Колізей, Капітолій і Форум, Мілан із славетним готичним собором. Ось Піза з своєю похилою вежею, Венеція краля з каналів мережею. Ось Генуя гавань, палаци блискучі, Неаполь, затока, Везувій димучий. Чудово, прекрасно, розкішні види. А глянь за картинки, чи так воно вийде, чи справді в Венеції тільки й роботи? Гондоли ганять і співать без турботи, чи справді безжурні неаполітанці, тільки те й знають, що гулі і танці. Не вірю я чужим речам, а вірю я своїм очам. Дозвольте, сеньори, самому розглянуться на всі ті міста у натурі без глянцю. Хай сам подивлюся, хай сам я побачу, кому як живеться, хто скаче, хто плаче. Хай сам я узнаю, хто як міркує, хто діло робить, хто байдикує, хто на роботу йде не снідавши, хто спать лягає не обідавши, та ще й на камені голому, бо ніде прихилити голову. Погляньте і ви за картинки, сеньори, картинки веселі, життя суворе. Переклад Миколи Лукаша.